Хоча б на годинку забути про війну і думати лише про те, як разом зі своєю командою перемогти суперника. На стадіоні «Юність» Івано-Франківський олімпійський комітет влаштував крейдануту фізкультуру. Місцеві діти і ті малюки, які змушені були переїхати на Прикарпаття, втікаючи від рашистських ракет, веселилися, знайомилися з однолітками і водночас займалися спортом.
Багато прийшли дітей з матерями своїми, з сестрами, з бабусями прийшли. Для того, щоб ми, діти, відчули, десь забули ті всі моменти, які були складні, коли їх ну, покривали бомбами наші сусіди-рашисти. От. І сьогодні ми проводимо різні заходи, тобто, що вони забули, що вони знову знайшли друзів.
Відсидіти на трибунах, вболіваючи за доньку Поліну, не вдається Світлані, бо батьків, так само як і дітей, тренери долучають до обов'язкової перед кожними змаганнями розминки. Жінка зізнається, на крейдануту фізкультуру прийшла, аби відволікти дівчинку від жахіть, що рашисти творять у їхній рідній Волновасі.
Хочеться якось так, щоб дитина посміхалася завжди. Ну, морально, да, дуже. Хоча ми і не там, а ну, морально дуже важко. Скучаємо, да, тому що у нас там одна матуся залишилась, тому скучаємо, тому що дім – це для кожного свій дім.
Сумує за рідним домом, друзями і бабусею, яка залишилася на Донеччині, й сама Поліна. Хоча, зізнається, десятирічна дівчинка намагається знайти собі нову компанію.
У нас невеликий був город, так, всіх знаєш, а тут е, якось багато дуже дітей і нікого не знаєш зовсім. Ну, Питаєш, як звати, там розкажуть, скільки років, питаєш комусь скільки, і починаєш дружити.
За правильним та неухильним виконанням всіх завдань пильно стежить Катерина Кострикова. За кожен невірний рух знімає бали. Каже, навіть на таких лайтових змаганнях виховує справжній спортивний дух.
Це відволікає, тому що мій дім в Херсоні, він залишився, і я дуже сумую, тому що в мене спортивна секція також в Херсоні, і всі мої діти зараз, практично всі діти із ста п'ятдесяти дітей, яких ми виховували, вони всі розкинуті по світу, вони дуже сумують, і я дуже за ними сумую. Тому, коли я працюю з дітьми, то мене так, це трошки відволікає, і я відчуваю, нехай на, на невеликий час, але якусь розвагу і відволікаюся від того жахіття, яке проходить зараз, і в моєму місті також.
Намагається адаптуватися до життя в Івано-Франківську і тренер з боксу з Маріуполя Антон Косе. Нещодавно він офіційно отримав роботу в одній зі спортивних шкіл міста. Тож жартує, тепер професійних боксерів на Прикарпатті побільшає.
Зараз вже і дівчата, і хлопці проходять нові івано-франківські, тому буду навчати. Моє завдання Вирощувати міжнародних спортсменів, чемпіонів України, Європи та світу.
А судячи з запалу учасників крейданутої фізкультури, професійним спортсменам росте гідна заміна. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.